Сьогодні зранку горіло кафе «Вогник», що по Соборній. Пожежа сталася близько десятої. Рятувальники прибули за лічені хвилини, жертв немає. Хвилюються завсідники та місцеві архітектори, адже будівля, у якій знаходиться кафе, це пам'ятка архітектури, яка датується тисяча вісімсот дев'яностим роком. Причина загоряння кафе з'ясовувала Ольга Сольвар.
Недарма кажуть, як човен назвеш, так він і попливе. Назвали це кафе вогником, одного дня воно й запалало. Виявила загоряння буфетниця кафе Любов Миколаївна. Жінка близько десятої прийшла на роботу, а в приміщенні пахне димом.
Як я прийшла сам відкрила, почула таку чуть-чуть, як десь так бумага шмаляна. На залі не було нічого в мене. На залі нічого не пахло, нічого. Прийшла, я сам поставила там, що треба саме, думаю, буду ставити, варити, все, і все. Йдуть уже хлопці з банка. Вас десь тут щось, каже, в сарай десь якийсь горить.
Не гаючи часу, офіціантка викликала пожежників. Жінка каже, перша автівка вогнеборців прибула вже за лічені хвилини. Як з'ясувалось, горіло не саме кафе, а його складські приміщення.
десять нуль три прибув підрозділ перший. Було встановлено, що е, є загроза е, розповсюдження вогню по даху е, третього поверха кафе «Вогник» і загроза банку, Національному банку України.
Рятувальники впорались із полум'ям за півгодини. В результаті пожежі людських жертв немає. В основному вогонь знищив майно та документи, що знаходились на складі. Причиною займання, скоріш за все, стала несправна електропроводка.
Причина пожежі зараз працюють наші лабораторії, будуть встановлюватися, ну, попередньо може бути декілька версій. Пічне опалення, але саме головне все-таки е, порушення правил, вище, е, коротке замикання в електропроводки.
Допоки професіонали вгамовували полум'я, рух по Соборній зупинили. У боротьбі з вогнем задіяли шість пожежних машин. Та вже о пів на дванадцяту рятувальники почали згортати техніку. Перехожі зіваки, втративши інтерес до Ч П, порозходились, ну а транспорт знову поїхав.